У Полтавській школі №37 у мікрорайоні Левада відремонтували укриття. Старе підвальне приміщення буквально за 3 місяці перетворили на простір, розділений на класи із сучасними меблями. Зробили також вентиляційну систему, освітлення та інклюзивні санітарні кімнати. Учні, які сьогодні перший день вийшли з дистанційного навчання, кажуть, зміни в укритті їм подобаються.
Так як зараз повітряна тривога, ми перейшли в укриття. Тут дуже світло, комфортно і дуже приємно продовжувати урок. Зараз у нас українська мова, і дуже класно, що тут багато місця, і ми друг другу не заважаємо.
З часом в укритті працюватиме центр з надолуження освітніх втрат та кімната психологічного розвантаження фонду ЮНІСЕФ. Є тут і просторий клас з потрібним оснащенням та кімнатою зберігання зброї для осередку предмету «Захист України». І це ще не все, адже згодом укриття будуть дооблаштовувати, розповідає директор навчального закладу Ірина Пасюра.
До 400 дітей тут поміщається. Кабінети мають по два, по три класи, щоб були навчальний процес. Це більш буде форма навчання, де вчителі аналізують, підводять підсумки. Це, можливо, самостійна робота, і тобто діти мають можливість повністю вивчати даний матеріал.
Паралельно з ремонтом в укритті школи відбувався і ремонт класу інформатики. Тепер тут сучасні парти, стільці, інтерактивна дошка та інше необхідне обладнання. Це все для навчального закладу вдалося придбати за сприяння депутата Полтавської міської ради Дениса Поліщука.
До мене звернулися батьки 37-ї школи, щоб кабінет інформатики були придбані меблі за бюджетні кошти. Я звернувся як депутат міської ради до департаменту освіти щодо цієї потреби. Протягом місяця в цьому кабінеті був зроблений ремонт. Я переконаний, що ми повинні працювати над тим, щоб наші діти навчалися в сучасних умовах.
Нині в закладі вчиться 1138 учнів. Освітній процес відбувається у змішаному форматі.